זה קפיצה שאפשר עכשיו
כן.
Питає Рава, конгрес – це
לתת קפיצת דרך.
כן.
מה אנחנו רוצים לצאת מהכנס?
така рідка можливість, це стрибок, що можна зробити на шляху.
מהכנס.
מהכנס, ולכוון כבר לשם, מה אנחנו רוצים?
Так, каже Рав. Товариш, чим ми повинні вийти з конгресу? Рав, з конгресу. Так, каже товариш, ми хочемо вже спрямувати себе туди.
אנחנו רוצים בזמן הכנס להיכנס לחיבור בין כולם, כל המשתתפים, בצורה רוחנית, שיתגלה בנו
І що ми хочемо? Рав, ми хочемо під час конгресу увійти в об'єднання між усіма учасниками в духовному вигляді, коли розкриється в нас
אור מלמעלה, הארה מלמעלה,
світло згори, світіння згори,
ושהיא תמלא את כל הנשמות.
і щоб воно наповнило всі душі.
זאת תוצאה יפה של הכנס, שנרגיש את עצמנו כאחד הישיבה בתוכנו.
Питає, це хороший результат конгресу, щоб ми відчули себе єдиними зі світлом Творця всередині.
מה מוקד העבודה? מוקד העבודה הוא בעשירייה שלי או בכלל?
Так, каже Рав. Товариш, в чому головна робота?
מוקד העבודה זה בעשירייה שלי, שהיא חלק מהכלל.
В десятці. Рав, фокус роботи – це моя десятка, що є частиною загального, і через неї, через десятку, ми хочемо
ודרכה, דרך העשירייה, אנחנו רוצים למלא את כל הכלי שלנו בכל העולם.
אז יש לי כאן כמו שתי כוונות.
наповнити все наше клі в усьому світі.
מקום העבודה שלי בעשירייה ברור לי.
Питає, тобто в мене є два наміри.
איך עכשיו אני מוסיף את העשירייה הכללית למשוואה?
Мені зрозуміло, що моє місце роботи – це десятка. Зараз я додаю
איך?
спільну загальну десятку в це рівняння.
לפי הנטייה שלך, לפי חשיבות שלך.
Яким чином? Рав, яким? Згідно з бажанням, устремлінням твоїм, важливості твоєї.
למה אני צריך להכניס את הכלל עכשיו לתמונה? למה אני לא הייתי מתעסק בעשירייה שלי?
Питає, для чого мені потрібно зараз вводити спільне в цю картину?
כי מטרתך,
Я можу займатися своєю десяткою.
כמו שכל מי שלומד חוכמת הקבלה, זה לתקן עולם.
Рав, тому що твоя мета, як і кожного, хто вивчає науку Кабала, це виправити світ.
אוקיי, אז לאן אני מכוון עוד הפעם? לכלל, אני רוצה לצאת מהכנס בהרגשה כולנו כאחד.
Окей, на що я налаштовую себе?
לא כולנו כאן, אלא כולנו בכל העולם.
Я хочу вийти з конгресу, що всі ми разом.
כל הקבוצות שלנו, כל מי שלומד איתנו, שאנחנו כולנו זה כלל בני ברוך, ואנחנו רוצים דרך זה למלא את כל המציאות.
Рав, не всі ми тут, а всі ми в усьому світі, усі наші групи, усі ті, хто навчаються з нами, що усі ми – це весь Бней Барух, і ми хочемо через це
הסתירה שלי בין עשירייה פרטית שלי לבין עשירייה כללית של כלי עולמי.
наповнити всю реальність. Тобто між моєю особистою
כן.
פה יש לי סתירה.
десяткою і між спільною десяткою святого Клі.
כי יש את העשירייה שלי
Тут в мене протиріччя.
נו, אז מה?
Чому, каже Рав?
ויש את העשירייה הכללית.
Тож, тому що є моя десятка, Рав, ну і що?
זה חלק מהעשירייה הכללית.
Тож, ну є спільна десятка, Рав, вона частина спільної десятки.
ופה אני מצמצם את המבט לעשירייה שלי, ופה אני מרחיב את המבט להכל.
Питає, тут я фокусую свій погляд на своїй
כן?
איך זה ישתלב?
десятці, а тут я розширюю погляд взагалі на все. Так, каже Рав? Тож, як це поєднати?
כמו שאתה מפזר את הכוחות שלך בעשירייה שלך, עם העשירייה שלך, אתה מפזר את הכוחות בעשירייה הכללית וכל בני ברוך העולמי.
Рав, так само, як і ти розповсюджуєш свої сили в своїй десятці, зі своєю десяткою ти віддаєш силу в загальну десятку, і це весь світовий Бней
איפה תשומת הלב?
תשומת הלב שלך על החיבור שכולנו יחד כאחד.
Барух. Тож, на чому я повинен зосереджуватися? Рав, зосереджуватися на об'єднанні усіх разом, як одна людина з одним серцем.